У тебе нестерпно болить горло та є наліт на миндаликах? Значить, обов'язково потрібно виключити розвиток бактеріальної ангіни. А чи знав ти, що це можна зробити, навіть не виходячи з дому? Завдяки такому швидкому стрептотесту.
В аптеці я придбала такий стрептотест і покажу вам, як ним користуватися в домашніх умовах. В наборі до стрептотесту йде тест-касета, екстракційний реагент номер один, екстракційний реагент номер два, пробірка, наконечник, шпатель, інструкція, а також тампон стерильний. Тримаючи екстрагент номер один вертикально, додаємо шість крапель у пробірку. В цю саму пробірку додаємо шість крапель реагенту номер два. І наш розчин стає блідо-жовтого кольору. Тепер необхідно провести забір мазка із зіву одноразовим тампоном. Тепер поміщаємо у пробірку взятий матеріал та енергійно обертаємо тампон. Одягаємо наконечник піпетку на пробірку. Тепер найцікавіше. Дістаємо тест-касету. Додаємо три краплі отриманого розчину в лунку С. Починаємо відлік часу п'ять хвилин.
І тест показав одну полоску, а значить